Т-150. Це я пам'ятаю, якийсь такий трактор був Т-150, такий великий, такий величезними колесами. Його Т-150 називали. Так, це типу як КВ-1, тільки з баштою інакшою, да? Танчик. Поїхали. У нас тут важких танків ой-ой-ой-ой-ой, 5 штук. Але ми їдемо туди, за легкими танками газуємо. У нас, як завжди, є виняткові два ребельди і анінілятор. Винищувач, знищувач. Поїхали в іншу сторону, вони думають, що вони вдвох там всіх розпьохають. Ну, подивимося, тут наших АМХів луплять на всю катушку. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Знов цей ой-ой-ой. Так. Вони хочуть добити, вони нас ще не бачать, так? І тут хопа! Не чекали? І ми приїхали. Так, Т-20. Супер Хелкат. Т-20 доб'єм. Доб'єм. Опа! І все. Ціль знищено. Як там, так і тут з'явилися такі, були такі двоє, що поїхали на один напрямок, і їх вже немає. Так? Але там нашого винищувача, того надкрутого танка розбивають вже повністю. І цей Ребельде, нова гілка танків теж один залишився. Так, ми можемо зараз тут полупити. Опа, Супер Хелкат. Це той, що втік, да? О, гарно залітає. Броню ще й боєукладку пошкодили. Так. Винищувач, лупашим. От якщо б хтось з наших танків хоча б трошки довше пожив, то б тут було взагалі дуже класно. Але, на жаль, вони занадто швидко померли. Так, нікого не видно. Дерево колишиться. Так. Нас четверо проти п'яти, їх більше. І в них ворожий знищувач. А знищувач — це танк, який може дуже багато. Він може зробити багато біди. Тільки один сам може зробити. Так. Опа, засвітилися. Із другий і знищувач. Хлопче, ти би поїхав трохи лівіше. Не потрібно, мабуть, на середину їхати, все-таки тут нічого не видно, тут камінці, а там збоку добре видно. Їдь краще вліво. О, це буде набагато краще. КВ другий ворожий.
Опа, відкрився винищувач, знищувач. Б'ємо його в задницю. Добре. Пробиваємо. Треба швидше, треба швидше. Наші поїхали, впоролися. Меншою командою поїхали троє на чотирьох, і швидше всього їх там нічого доброго не чекає. Ворожий знищувач зробить свою роботу дуже якісно. Це ще й AMX 13 просто прямо поїхав, тупо без всяких об'їздів. Давай, давай, AMX, тікай, тікай. Так, ми їдемо дуже затягнуто, дуже ми об'їжджаємо. Занадто мало часу, в нас залишається троє важких танків проти п'яти танків супротивника. Так, б'ємо по КВ-2. Дуже два танки залишається. Дуже мала ймовірність, що щось буде. Двоє танків проти п'яти. Так, виїжджає ворожий КВ-2 і показує, як завжди, гусеницю і помирає через це. Так, залишається два танки. Ворожий винищувач просто розбирає. Суперхелкат, той самий Суперхелкат, якого ми не добили ще на легкому напрямку. Добре. Добиваємо ворожий танк важкий. Залишається двоє проти трьох. Наша Шкода Т-45 б'ється просто як вовк. Як вовк просто вигризає. Вибиває ще одного супротивника. Ми добиваємо цього недокучого Суперхелката і залишаємось один. Нещасний якийсь там Т-150 шостого рівня проти знищувача. Це як таке може бути? Якийсь знищувач дуже дивний попався. Ворожий нікуди не їде, просто стоїть і цілиться. Хлопче, тобі треба просто їхати і якось пробувати щось робити, а то він тебе так просто покусає помаленьку, поки він перезаряджається, можна було б заїхати. Опа, ще раз. Дивний, дивний знищувач ворожий. Щось він взагалі нічого не робить. Такий супротивник попався. Танк то крутий, але гравець не дуже. Опа, все добили. Ух, перемога. Нам пощастило як з нашим головним героєм, так і з командою. Тому що в команді був той самий Шкода Т-45, який бився як вовк. На нього напали три танки, і він вигризав, він там вибивав, вбивав, вигризав перемогу, як тільки міг. А ну подивимося. Шкода Т-45. Ну, 1500 набрав, 1699. І наш Т-150 2378. Ось що означає грати помірно, легесенько, з захистом, нікуди не впиратися, не впорюватися, а все робити продумано. Хоча Найчастіше буває зовсім протилежне, і коли ти тягнеш час, це означає, що проти тебе лишається купа танків, які приїжджають і тебе просто вигрижають. Добре, перемога. Ну, добре.